Зібрала для вас 5 важливих речей, щоб зрозуміти, наскільки ви застрягаєте у минулому. Спочатку зосередьтесь на теперішньому. Воно і справді так буде, бо ти налаштував себе саме так. Записуйте все, що вдалося зробити за цей день. Це спосіб позначити свої межі і дати іншому шанс зрозуміти тебе. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо про важливе. І це місце, де тебе не переконують, а просто підтримують. Ми часто самі ускладняємо собі життя, але водночас всередині ми точно знаємо, що насправді нам потрібно. У цьому відео я зібрала для вас 5 важливих речей, які, можливо, допоможуть вам змінити свій стан, можливо, якесь своє рішення, а можливо, і напрям свого життя. І так, починаємо. Те, що вже було, ніколи не повернеться. Воно залишилось у минулому. Нехай це були якісь світлі моменти, або навпаки, щось болюче. Коли ми постійно повертаємося до цього у своїх думках, ми якби застрягаємо і не даємо собі можливості жити далі. Щоб зрозуміти, наскільки ви застрягаєте у минулому, зробіть одну просту вправу. Уявіть перед собою лінію часу, так, як бачите її саме ви. Спочатку зосередьтесь на теперішньому, на тому, що з вами відбувається прямо зараз, і помістіть це у центр лінії. Потім згадайте щось зі свого минулого і помістіть це на ту ж саму лінію туди, де ви відчуваєте, що це місце минулого. А тепер уявіть своє майбутнє, свою мрію або якесь бажання, і також розмістіть його на цій лінії. Запитайте себе, яку лінію ви щойно намалювали у своїй уяві – горизонтальну або вертикальну. Якщо ваша лінія була горизонтальна, минуле зліва, а майбутнє справа, ви, швидше за все, орієнтуєтесь на теперішнє, а минуле у вас позаду. Ви живете зараз, а не колись. Якщо ваша лінія була вертикальною, наприклад, минуле внизу, а майбутнє зверху, це означає, що минуле дуже часто займає ваше мислення. Ви нібито переживаєте його знов і знов, як емоційне тло. Ця вправа не про правильне чи неправильне, вона просто допомагає побачити, де саме сконцентрована зараз ваша увага. І якщо вам хочеться більш теперішнього, почніть з малого, зосередьтесь на своєму диханні, рухах, тиші, присутності.
Багато хто звик готуватись до найгіршого. Так, нібито краще я зараз уявлю найгірше, і таким чином якби буде легше, якщо воно насправді станеться. Але в цьому є пастка. Бо таким чином ти вже емоційно живеш у страху. Тривога, напруга, очікування небезпеки. Це не захищає, воно просто виснажує. Звичайно, така звичка не з'являється просто так. Це роки досвіду, ситуацій, переконань. Але є хороша новина. Переконання – це не вирок, їх можна змінювати. Наприклад, ти намагаєшся щось зробити і вже уявляєш, що це буде важко. Воно і справді так буде, бо ти налаштував себе саме так. А якщо спробувати запитати себе, що мені може допомогти, що може спрацювати, то відповідь обов'язково прийде. Очікування біди – це проживання майбутнього з болем, який ще не настав. Спробуй хоча б раз замість страху подумати, а раптом все буде добре. Скільки разів ми можемо казати собі: ось закончу цей проект і тоді, ось залагоджу все і тоді заживу. Але наше життя, на жаль, не чекає. В нього немає кнопки «пауза» і немає чернетки, яку можна потім переписати. Тому дуже важливо чесно питати себе, що для мене справді важливо просто зараз, і що я можу зробити з того, що я маю, з того, як є, навіть якщо не ідеально. Як сказав Бернард Шоу, не чекай ідеального моменту. Візьми цей і зроби з нього ідеальний. Якщо ви маєте звичку недооцінювати себе, знецінювати свої можливості, досягнення, зусилля, помічаєте за собою, що ви постійно порівнюєте себе з іншими, вам може іноді казати, що ви ні на що не здатні. Тоді ця порада точно для вас. Заведіть собі просту щоденну практику. Записуйте все, що вдалося зробити за цей день, навіть якісь дрібниці. Звертайте свою увагу особливо на те, що вдалося краще, ніж очікували. І постійно хваліть себе за це.
Я молодець, я впоралась, я це зробила, і це важливо для мене. І таким чином ви почнете помічати, що багато що вам справді вдається, і це допоможе змінити фокус уваги. По-перше, таким чином ви почнете концентрувати увагу на тому, що вам вдається зробити, а по-друге, це буде гарно вас мотивувати робити щось більше. Людина росте там, де її помічають і підтримують, навіть якщо це вона робить сама. Звичка мовчати про свої почуття не така вже й зручна. Ми нібито намагаємось уникнути конфліктів, але стає тільки гірше. З часом зростає напруга, накопичується образа, з'являється відчуття, що тебе не чують. І це стосується і близьких, і колег, і друзів. Тому дуже важливо вчитись говорити про свої емоції. Спокійно, але прямо. Спробуй фрази на кшталт «Мені неприємно, коли ти говориш зі мною таким тоном. Мені важко погодитись, бо я відчуваю тиск. Це мене ображає. Я хочу, щоб ти це знав або знала». Такі прості речення – це не агресія, це турбота про себе. Це спосіб позначити свої межі і дати іншому шанс зрозуміти тебе. Називаючи свої почуття, ти не ускладнюєш ситуацію, ти відкриваєш шлях до порозуміння. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, що ця розмова була для вас корисною. Ми не можемо змінити все, але ми можемо обирати, як говорити з собою та з оточуючими нас людьми. Напишіть у коментарях, яка з цих порад для вас є найбільш корисною.